Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, чим серце заспокоїться. Давайте розглядати. Тему взяла з коментарів, дякую, хто запропонував, але пам'ятайте, це не буде особиста філіжанка, це тільки загальна, і інформація в ній буде для різних людей. Так, ну розірванням кола у стосунках, я так розумію, що складних стосунках, бо забагато емоцій по цих стосунках в людини йде і такі різні емоції. А от цим серце заспокоїться. Це, тут показане обличчя людини, яка просто посміхається, от просто от нарешті, нарешті вирішили між собою. Давайте зачекає блюдечко, ми дивимось спочатку філіжанку, а потім будемо дивитися блюдечко. Так, дивіться, що стосується робота соціум, домовляння, але такі дивні домовляння, коли одна людина іншій. Ой, зараз таке скажу, але ж пам'ятайте, кава завжди говорить метафорами. Це метафора, але ну, вже так вона звучить. Голову якогось чоловіка віддають один одному люди, от знаєте, як ну, передають, когось передають. Оцим серце заспокоїться, когось здадуть. Ну, як би воно не звучало, з хитрістю, є там певна хитрість в тому, що людина здає когось. Ну, але ж, знаєте, це як себе, наприклад, захистити або ще якось. Для когось чим серце заспокоїться. Ось тут ем, врівноважиться якась ситуація, це буде сюрпризом для когось з жінок. Ситуація з якимсь чоловіком врівноважиться дуже гарною новиною. Цим серце заспокоїться. Далі, далі, отут людина як замислене обличчя, але ж до чогось додумається. Як то кажуть, думи мої думи, отут дійсно, отут розглядає якусь певну ситуацію і Буде долучати до цієї ситуації якогось чоловіка. І знаєте, як я знаю, чого я хочу, але зробить це він. Ну, може, прохання якесь буде до людини, він дійсно то зробить. Тепер, чим серце заспокоїться? Отут якісь справи сердешні. Щасливий тут буде чоловік, бо його прагнення, його бажання зачепити жінку до спілкування. Це, знаєте, як «О, супер, я знайшов тему, тепер точно будемо спілкуватись». Це як приклад і як один з варіантів. Десь як спільні робочі теми мають люди між собою. Як, ну, скажімо, на одній темі заробляють гроші, або в одній компанії заробляють гроші. Далі дивимось, ось тут. Тут грошима, просто грошима, заробітком заспокоїться <laughs> людина. А, тут взагалі в світлі гарні зміни. Наприклад, якщо людина починає працювати десь, ну, як нова робота для людини. Домовляння. Поки що бачу домовляння, але ж бачу, що вони далі будуть просуватись, ну, до виконання. Оце таким заспокоїться. Далі дивимось. Ну, тут і перспективами заспокоїться людина. Тут мені показані два чоловіки. Спілкування з такими людьми. Не одразу два приходять, кожен по своїй якійсь справі. Ну, різні теми будуть до спілкування з цими людьми, але до покращення обидва. До зростання. Те, що буде відтворюватись, чи за допомогою таких людей, чи за, ну, разом з такими людьми, воно буде, дивіться, як в одному випадку показано як перемога для вас, ну, щось влаштуєте так, що, ну, так, як вам треба, наприклад. З іншим стабілізується якась ситуація. Угу. Тут той інший людина, яка вміє бачити, ну, те, що вам непомітно, те, що вам не зрозуміло, може, у вас нема фаху до якоїсь там, ну, що там у вас коїться. І ви запропонуєте подивитись людині, фахівцю, і він одразу побачить там, де в чим є проблема.
Далі дивимось. Ось тут нове знайомство з, теж більш на чоловіка мені схоже. Для вирішення питання. Знайомство таке, знаєте, воно корисне. Воно не просто там для душі, для романтичних якихось стосунків. Це коли треба щось прояснити, відповісти на якесь питання, знайти відповідь. Далі дивимось. Чим серце заспокоїться, це вже більш сторона, сторона сім'я, родина, близькі, друзі. дев'яносто два дні мені показані. Зміни, значні зміни. Коли виставляються певні кордони, коли людей, яких не хочете бачити, от просто не буде змоги в них до вас дістатись. От таким серце заспокоїться. дев'яносто два дні. Ну, від, я так розумію, від моменту, коли ви дивитесь цю філіжанку. Три місяці, давайте так. Так, далі дивимось. Далі дивимось. От все ж таки я тут сюди очима повертаюсь, як показано, то те, що вас дуже бентежило, лякало, хвилювало, там, як хочете, воно просто закінчиться. Для когось це просто моменти по здоров'ю. І зміна оточення. Так, давайте далі тепер. О, тут дійсно тут такі зміни, але пов'язані з переїздом. І, ну, питання, пам'ятаєте всі, чим серце заспокоїться? От переїздом. Очікування чоловіка якогось, ну, як дочекався, отак, чи дочекались. От, тут просто з переїздом, давайте так, для кого як воно буде. Бо ви різні, і не можна так для всіх одне й те саме, і крапка. Але це важлива подія, це так, знаєте, от значно буде для вас. Угу. Так, чим це? Ось, знову ж таки грошима серце заспокоїться. Ну, дійсно, вони ж багато чого вирішують, тож зрозуміло, що заспокоїться.
Там, де вам треба. А особливо показана якась така ситуація, в якій, от знаєте, як домашній клопіт, ну, наприклад, полагодити щось треба, або купити на заміну чогось, ну, щось там зламалось і вам треба замінити, то гроші знайдуться, вони будуть. І те, що вам треба зробити, ви зробите. Далі дивимось дорогою, серце заспокоїться. Але тут дивіться як, тут для когось от багато такого, що повернення, не така дорога, що ви обираєте, куди поїхати і десь їдете, ви як повертаєтесь. І серце заспокоюється, бо знаєте, що купа справ вас чекає, і ніхто, крім вас, ці, ці справи не зробить. І тільки опинившись на місці, ви можете їх довести до ладу. Тож так і будете робити. Щаслива, задоволена, тут жінка посміхається мені. Приємно дивитись, дуже така яскрава посмішка. І дивіться, сидить, працює. Працює, така зосереджена, але ж повертає на мене голову і посміхається. Щаслива від того, що має роботу, має з чим працювати. І знаєте, робота, коли щось навіть додому приносить і ще й вдома робить. Настільки їй це, ну так, знаєте, на користь воно йде, ця робота, і вона щаслива, і, і не складно їй робити, і гроші заробляє, і впевненіше себе почуває. Угу. Ще й поряд з цією жінкою два чоловіки бачу різного віку. Ну, як, наприклад, чоловік і син, наприклад, або якось там по-інакшому брат та племінник. І всі посміхаються. Тобто це щось таке, що вся сім'я при справі, і вся сім'я налагоджує свій фінансовий канал. Отак. Це дуже добре, це я всім вам бажаю. Хай воно у всіх у вас буде так, як вам треба, так, як вам буде достатньо, щоб ви були впевнені не тільки в завтрашньому дні, а й на рік вперед теж. Так, що у нас тут? Давайте побачимо. Так. Отут злий такий чоловік відходить від когось з вас, то навіть не один. Тут, дивіться, один злий мені показаний, інший байдужий показаний, відходить.
А ще один – це як відрядження, наприклад, чи ну, просто там десь у справах людина буде зайнята і не до вас трошки буде. Літера Б, літера Г, С. Зараз. Що це за літера? Л. Або літера В, бо вона як повернеш, вона або В як пташечка, ну, англійська В, або Л наша. І якісь питання відсуваються разом з цією людиною. І вам, ви щаслива, задоволена, це більше для жінок, насправді, ні, для чоловіків теж. Ви людина щаслива і задоволена, бо, бо вам якось легше на деякий період часу. Ну, я так розумію, що тут один з цих людей, він просто повернеться потім до спілкування з вами, це, це тимчасове відсторонення. Далі дивимось, чим серце заспокоїться. Пере... Що це таке? Листуванням якимсь. Бо якісь тут тексти від однієї людини до іншої, вони так, знаєте, бігають ці тексти. Ну, тож листуванням якимсь будете знати, ну, щось більше про людину чи від людини. Ось тут зустрічю для вирішення питання, це й вас як відправляє певна людина, як, знаєте, зустрічає вас з кимсь або знайомить вас з кимсь, щоб ви вирішили своє питаннячко. Чим серце заспокоїться? Тут хтось підтримку матиме. А, так. Дивіться, як показано, після розголосу про людину погану новину будуть розголошувати. І це буде мати резонанс, і це надаватиме далі людині підтримку. Це, знаєте, як хтось волів би замовчати, але не вийде замовчати. І якісь гроші там ховали від людини, але ситуація буде змінена. Угу. Так, далі.
Ой, ну тут, тут подружки, когось чекають подружки, дівчата. Дві дуже усміхнені пані чекають на третю пані. І буде у вас дуже приємна зустріч. А хто, у когось серце заспокоїться, інформацію отримаєте, таку потрібну для вас інформацію, яка дуже змінить ваше ставлення до того питання, яке у вас є на сьогодення. Це просто, знаєте, як закриє це питання. Угу. І ось тут самий початок великих змін, але здалеку несуть ті зміни, тож швидкими вони не будуть. Показано тут мені, а дивіться, я назву от все, що мені зараз іде, а там як воно у вас буде, то це вже, ну, у кожного якось по-своєму. Дивіться, для когось це на протязі п'ятдесят два дні показаний строк, для когось ем, в будь-якому випадку показано, що швидкість буде наприкінці, прискориться ситуація. Спочатку воно не буде швидко, і вам буде здаватись, що взагалі все стоїть і нічого не трапляється. Ні, це не так. Ви потім це зрозумієте. Виконання, яке буде поділене на два. Ну, це як, знаєте, двома шматками. Там щось одненьке буде зроблено, не швидко. А вже як друге щось буде відпрацьовуватись, робитись для змін, то це вже буде прискорене, пришвидшене, ну, там вже взагалі якісь, якось по-іншому воно буде. Отут чим серце заспокоїться, отут мені показані двоє людей, які між собою будуть більш дружні, але цьому сприятиме е, якийсь чоловік, якого вони від себе відсторонюють. І це стосується фінансів, це стосується, от знаєте, коли одного треба позбутись. Людина буде, ну, дійсно розчарована, незадоволена, але заспокоїться саме той, хто залишиться. Ну, звісно ж, тут по-інакшому і не може бути. Ну, буде вважати, що от він просто переможець в цій ситуації. Ну, але будь, хай буде Уважний, обережний, бо там людина зла виходить, і людина, ну, просто, от знаєте, як думає про те, що треба, треба якось мститись в цій ситуації. Ну, тож будьте уважні. І ось тут гарне прояснення, зовсім незрозуміла була ситуація для... Ну, тут чоловік і жінка спілкуються між собою. Незрозуміла була ситуація про когось, про третю людину. Це буде прояснення і буде, ну, просто от спокійніше себе, себе люди будуть почувати. Це, знаєте, як побачать когось, ну, але це чи відеозв'язок, чи, чи світлину побачать, не знаю, тут не можу точніше сказати. Все, на цьому я всім дякую, закриваю філіжаночку. Більше я тут нічого такого не бачу. Всім вам бажаю гарного дня, настрою. І хай новини, які будуть надходити до вас, хай вони вас якось підтримають, хай роблять вам посмішку. І побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Всім пока.